Мабуть, кожен молодий саунд-продюсер задає собі питання, яку ж звукову карту взяти першою. І в 9 з 10 випадках вони почують якраз таки цю назву Focusrite Scarlett. Чи краще вона в своєму класі? Питання відкрите. Але те, що Scarlett найпопулярніша карта, це факт. І тому саме цей випуск присвячений виходу нового покоління цієї легендарної серії. Про всі оновлення і зміни ми розкажемо вам сьогодні. Поїхали! В нас сьогодні два найпопулярніших екземпляри – Focusrite Solo і Focusrite 2i2. В нас було невеличке відео про Scarlett третього покоління в Тіктоці, посилання буде в описі під цим відео, і там я казав, що в мене була Scarlett 2.2 третього покоління, і я був дуже задоволений її. Тому я взяв точно таку ж саму для порівняння і тестів. Комплектація особливо не відрізняється від минулого покоління. В комплекті йдуть сама карта, кабель Type-C USB, інструкція, ну і в минулому поколінні йшов буклет із кодом реєстрації. Тут же можете просканувати QR-код, котрий розміщений на упаковці, і скачати весь додатковий софт. І тут треба зупинитись більш детально, оскільки, переглянувши увесь список того, що йде в комплекті до цих чудових інтерфейсів, я зрозумів, що часи змінилися, і тепер подібні девайси будуть комплектуватися дійсно широким спектром різного якісного софту, котрим, до речі, гріх не користуватись. Ось що йде разом із Scarlett: Ableton Live Lite, Pro Tools Artist і пакет плагінів Hitmaker Expansions, куди входять дуже непогані ударні і фортепіано від XLN, Reverb, Doubler, емулятор підсилювача від Marshall, звісно ж, фірмові плагіни від Focusrite, це еквалайзер-компресор та консоль типу SSL. Досить цікавий плагін Fast Balancer, але тут треба його потестити. Синтезатор Massive, що дуже сумнівно, враховуючи його <laughs> вік. Але з іншого боку, просто пресетів, плагінів, всіляких туторіалів для цього синтезатору просто море. І що найголовніше, Focusrite додали автотюн. І це, я вам скажу, надзвичайно крута новина. Зазвичай автотюн йде до більш преміальних аудіоінтерфейсів із вбудованими DSP-процесорами, типу Apollo Twin або Antelope ZenQ. Ось тепер і Focusrite можуть цим похизуватися. Бо в мене, до речі, Antelope ZenGo, і до нього автотюн, на жаль, не йде, хоча там є влаштовані DSP-процесори і таке інше. І ось так виходить, що картка, котра вдвічі дешевша, може цим похизуватися, а моя, на жаль, ні. Але що більше мене зацікавило і що більше мене здивувало, це підписка на LANDR Studio. І якщо ви не чули про цей сервіс, він робить автоматичний онлайн-мастеринг ваших треків. Я бачив цей сайт декілька років тому, ну і не придав йому ніякого значення. І відкривши його зараз, я був максимально здивований. Особливо хочу відмітити такий плагін, як Vocalign. Ось тільки він коштує, якщо купляти його окремо. Плагін Repitch для редагування ваших <laughs> фальшивих нот, хоча, по правді, це можна і в автотюні зробити.
Але все одно дуже і дуже корисна річ. Абсолютно неочікувано в цій бібліотеці є Analog Lab. Тут навіть MIDI-клавіатури від Arturia не треба купляти. І ще безліч крутих інструментів. Вам надається 2 місяці безкоштовно, а далі вже 12 або 16 доларів на місяць. І я не сказав би, що це дуже і дуже багато за такий здоровенний пакет послуг. І я насправді закликаю вас купляти підписку, аніж далі займатися всім нам відомою справою на торрентах. Йо-хо-хо. У будь-якому випадку, купивши картку з серії Scarlett, у вас буде можливість зрозуміти переваги цієї платформи. Ну а там вже вирішите для себе, чи воно вам дійсно треба. І давайте нарешті переходити до зовнішнього вигляду. І змін тут немало. В першу чергу ми бачимо насправді очевидну зміну фронтальної панелі. З глянцевої, як це було раніше, на матову. Чому? Очевидно, бо <laughs> будь-яка глянцева поверхня дряпається, хапає відбитки і так далі і тому подібне. Тому, звісно, матова поверхня набагато краще. Сам колір, покриття корпусу та матеріал без змін. Все так же яскраво і красиво. По розмірам можемо зробити висновок лише по 2,2. Як бачите, нове покоління стало більшим десь на 1,5 см. Ну і вага, звісно ж, стала більшою, відчувається в руках як такий більш солідний, більш якісний продукт. В соло по входам та виходам відмінностей немає. Один XLR, один джек по класиці. А ось 2.2 вирішили намудрити і поставити два XLR і два джеки. Це краще впливає на звук, подумав я, а потім побачив Scarlett 4.4 і якось аж трошки засумував, що в цій моделі комбіновані забрали. Та якщо чесно, різниці особливо і немає, для когось так буде навіть зручніше. По елементам управління в соло також все без змін. Кнопка фантомного живлення 48 вольт, кнопка Air, перемикач на інструментальний вхід та кнопка Direct моніторингу. В 2.2 нам додали аж три нові кнопки: Save, Auto та Select. Це зробили не просто так, таким чином вони змінили систему керування. Select обирає канал, і вже іншими кнопками ви обираєте ті функції, котрі хочете примінити до цього каналу. Із змін також можемо підкреслити, що регулятори потужності каналів тепер цифрові, ну і також в 2.2 додали додатковий вхід живлення 5 вольт для пристроїв, котрі не мають достатнього електрохарчування, себто для планшетів і телефонів. Тільки помітив, що в Focusrite Solo в нас залишилися аналогові тонгли. Тобто у нас виходить, що цифрові тонгли в нас в 2.2 і в 4.4. От так от. Був не дуже уважний, виходить. <laughs> Ну і також без змін два моніторних виходи під джек 6.3. Окремо хочеться виділити індикацію. Тепер вона виглядає набагато приємніше і насправді більш інформативно. Як бачите, в Scarlett третього покоління в нас була просто зміна трьох кольорів, а в четвертому ми вже бачимо нормальну шкалу гучності, плюс при увімкненні режиму Auto та Save бачимо зміну підсвітки на синій або білий. Звісно ж, є підсвітка кожної кнопки і навіть підсвітка цифри каналу для розуміння, який зараз налаштовується. Лаконічно, зручно та красиво.
Із зовнішнім виглядом ми розібралися, і давайте нарешті поговоримо за внутрішні зміни. Як ви вже зрозуміли, нам додали багатенько нових функцій. Safe Mode для запобігання піків, Auto Gain для автоматичного налаштування гучності, переробили режим Air. Нарешті, бо в минулому поколінні він був просто для галочки. І також додали функцію Loopback. Хто не знає, це можливість записувати усі системні звуки вашого комп'ютера в секвенсор або виводити одразу на стрім через OBS або Streamlabs. Режим Air покращили надзвичайно. Раніше це була кнопка, котра просто піднімала трохи високі частоти, якраз таки на частотах, котрі називалися Air. Цей підйом лишився, він трошки інакший, але найголовніше, що є невеличкий відсоток сатурації, і вона дійсно змінює звук і додає своєї особливості. Тому Focusrite, ви молодці, вмієте працювати над помилками. Як бачите, Focusrite розширив профіль використання своїх карт, додавши багато функцій, котрі будуть корисні як для стрімів, так і для підкастів, ну і для будь-якого іншого відеоконтенту, що, звісно ж, дуже добре. Перейдемо до застосунку. Тут насправді нічого казати, все просто як дві копійки. Одна сторінка, на котру винесені усі функції. Просто, просто, зручно, так зручно. Звісно ж, є підменю для того, щоб оновити девайс та налаштувати буфер, бітність і так далі. Focusrite заявляє 120 дБ динамічного діапазону та 69 дБ підсилення проти 56 та 110 дБ у минулого покоління. Звучить дуже приємно, та все ж таки все покажуть тести. І в нас є один клієнт, котрий дуже любить рвати на частини картки початкового рівня. Отак. <laughs> Переходимо до тестів. І так, друзі, це тест мікрофону Shure SM7B разом із карткою Focusrite Scarlett 2i2 третього покоління. Ну що ж, друзі, і зараз ми бачимо ту саму проблему Shure SM7B. Він потребує дуже багато підсилення. І на цій картці зараз 90%. І то мене дуже і дуже тихо чутно. Давайте додам всі 100%. О, тепер я чую себе чудово, але ми чуємо другу проблему цього мікрофона – це шум. Зараз ми чуємо шум нашого аудіоінтерфейса, і погодьтесь, він відчутний. Також, саме для того, щоб уникнути подібного шуму і надати нашому мікрофону хороше підсилення, і купують такі підсилювачі типу Dynamite або Cloudlifter. Переходимо до четвертого покоління. Ну що ж, друзі, це тест Shure SM7B разом із аудіоінтерфейсом Focusrite Scarlett четвертого покоління. Це також десь 90%, 80% гучності. Чує себе не надто гучно. І також можу подивитися, що в секвенсорі записується дуже-дуже тонка лінія. Тож давайте підніматися далі.
І ось зараз ми чуємо підсилення на 100% із Shure SM7B на Scarlett четвертого покоління. І я бачу на секвенсорі, що цього підсилення відчутно більше. Це відчувається навіть в навушниках. Але шум, як ви чуєте, нікуди не зник. Є також нюанс те, що зараз увімкнутий режим Air. Давайте ми його вимкнемо. До речі, такий шум ми можемо без проблем прибрати програмно. Як це зробити, ми можемо випустити окреме відео, тож, будь ласка, напишіть про це в коментарях, якщо це потрібно. Також заради експерименту ми під'єднали Scarlett Solo, і також здається, що тут шуму найменше. Можливо, я просто не до кінця викрутив навушники, а можливо, дійсно Scarlett Solo із Shure SM7B справляється краще, ніж 2.2, що насправді маловірогідно, але тим не менш звучить дуже і дуже добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ось шум. Вітаю вас, друзі! Це компанія Soundmag. Мене звати Віктор. Гарного вам дня. Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор. Це компанія Soundmag. Гарного вам дня. Вітаю вас, друзі! Це компанія Soundmag. Мене звати Віктор. Гарного вам дня. Є дуже багато питань, як будуть працювати нові режими. По-хорошому, Scarlett має спочатку обробити сигнал, а потім вже послати його в секвенсор. Питання, чи є затримка, чи є input lag при використанні і так далі і тому подібне. Це все ми зараз будемо перевіряти. І так, друзі, зараз в нас тест safe режиму. Давайте я трошки накручу більше гейну на мікрофоні і почну говорити дуже-дуже гучно! 1, 2, 3! Ага, ось воно що, ось як воно працює. Зараз буду говорити дуже гучно, і ми почуємо, як працює safe режим. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. О, наводки. Є питаннячко. Я думав, що він буде працювати насправді інакше. Я думав, що він буде грати на випередження і буде запобігати піку, але він все ж таки цей пік пропускає, перший пік. Але далі він все ж таки там знижує рівень гейну, і на цьому все. В принципі, функція має право на життя, можливо, я просто її недооцінюю і зараз просто її не зрозумів. Я думаю, що при студійній роботі Це може бути навіть дуже і дуже корисно. Але я уявляв в своїй уяві, що буде працювати зовсім інакше. Але це насправді виключно мої проблеми. Та ж ситуація із аутомодом. Я чогось подумав, що він буде працювати як в Shure MV7. Тобто натискаєш на кнопку «Ауто», і він супроводжує тебе на протязі всього твого співу або всієї твоєї розмови, і просто підлаштовує рівень під твій голос. Але, на жаль, у нас тут інша концепція. Давайте продемонструю.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто режим ауто, ви просто починаєте говорити або співати в мікрофон, і він підлаштовує гучність та підсилення цієї звукової карти під ваш голос. Мені 13 минало, я пас ягняти за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягняти, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози. Але дівчина при самій дорозі. Перейдемо до висновків. Я завжди думав, що більшість людей обирають Scarlett не так за її якості, як за її популярність. Ну, типу, вона є у всіх, ну і я собі візьму, бо це точно вірний варіант, оскільки мільйон людей не може помилятися. Та об'єктивної причини, ну, як на мене, не було. Зараз же ми бачимо, що хлопців з Focusrite нормально так притиснув ринок. Топові бренди, такі як SSL та Universal Audio, почали випускати свої аналоги, з'явилися молоді бренди типу Audient, та й минулі конкуренти завжди дивляться в спину. Тож, звісно ж, це оновлення було просто питанням часу. І зараз, на мою думку, в цьому сегменті ця карта є найкращим варіантом, враховуючи всі її функції, звук та комплектацію софту, котрий, наскільки я дивився, серед всіх конкурентів є найширшим. Але тут по-хорошому треба трохи почекати, поки люди побачать усі підводні камені нового покоління. Хоча з Focusrite особливо таких проблем не буває. І насправді Scarlett є ринкоутворюючим девайсом. Всі інші виробники завжди дивляться на ці картки і хочуть їх перевершити або хоча б наблизитись до цього рівня. Вангую, що всі виробники скоро оновлять свої конкурентні картки і кожен додасть auto gain, loopback, safe mode і значно розширить кількість софту, котрий буде йти в комплекті. Але то вже ми побачимо.
А я не хочу затримуватися ні на секунду і просто хочу покликати вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі для того, щоб побачити ці картки, ну і, звісно ж, їх придбати. А якщо ви і не в Києві, і не в Одесі, і не в Дніпрі, то просто переходьте за посиланням під відео. Що, друзі, ще вам сказати? Оновлення вийшло дійсно дуже і дуже круте. У мене була картка минулого покоління десь 1,5-2 роки, і я не можу згадати ніяких серйозних нарікань. І я насправді не хотів її продавати. У мене на студії стояв ZenGo, ця стояла вдома, але, вибачте, війна, трошки була скрута з грошима, і треба було чимось жертвувати. І зараз я розумію, що якщо я захочу собі взяти другий аудіоінтерфейс для того, щоб завжди возити її з собою, або для того, щоб вона стояла вдома, то я точно візьму ось цю картку, тому що, ну, хоча б на сьогоднішній момент це дійсно найкращий варіант. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео підходить до свого завершення. Дякую вам за цей перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коменти та дзвоніть у дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось за секунду. Уйди, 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 уйди. Ура! Був собі цебер та переполуцеберився на маленьке переполуцеберенята, та було собі макітра та переполумакітрилась на маленьке переполумакітренята. Не той товариш і товариш товариш, хто при товаришах товариш товариш, а той товариш і товариш товариш, хто і без товаришів товариш товариш. Ковпак за ковпаком, ковпак за ковпаком, ковпак за ковпаком, ковпак нужно заковпакувати і виковпакувати. Заковпакувати і виковпакувати. Рот болить.